Слінг для пацієнтів з ампутаціями. Обов'язково перевіряйте, щоб колеса інвалідного візка були заблоковані перед тим, як одягати слінг на пацієнта. Помістіть слінг між спинкою інвалідного візка та пацієнтом, а потім розмістіть підтримку для ніг понад стегнами. Розміщуючи підтримку для ніг, завжди починайте з місця, де починається місце ампутації, де нога коротша. Попросіть пацієнта нахилитися в протилежний бік, перш ніж розміщувати підтримку для ніг під обома стегнами. Дозвольте пацієнту нахилятися з боку в бік під час розміщення підтримки для ніг. Перевірте, щоб ремені були правильно розміщені на кронштейні.